Доброго дня, мої вітання! Сьогодні ви на каналі Авто з Європи. Звати мене Омелян. І, як завжди, для вас супер пропозиції. Свіженька пропозиція Kia Niro лише приїхала з аукціону. По вчорашньому відео вже автомобіль проданий. Є зараз в доступності супер пропозиція. 20-й рік, 7-й місяць, автомобіль виїхав з автосалону тут в Європі. Автомобіль лізинговий, весь в рідній фарбі, перевірено електронним товщиноміром фарб. В збереженому стані, чистий 20-й рік, обслужений згідно регламенту. Гума Michelin, великий протектор, свіжа гума. Комплектація Executive Line, сама повна комплектація, престиж є даного автомобіля, безключовий доступ, хромовані такі молдинги, легкосплавні диски, передня гума також в досить хорошому стані, ледовське світло, ближнє, дальнє, швидкісна зарядка, звичайно, тепловий насос. Ще не бачив ні одного Kia Niro без теплового насосу. Хто бачив, пишіть в коментарі. Так, хром в даному автомобілі взагалі як новий, не потускнів. І автомобіль досить в гарному стані. Про це говорить, що їздила якась акуратна людинка. Задні стопи ледовські. Бачите, досить гарний збережений стан автомобіля. Денні ходові вогні, датчики сліпих зон. По салончику автомобіль також в чудовому стані. JBL музика, пам'ять сидінь, електросидіння, Сидіння в нас йде з підігрівом, а також з охолодженням, водійське і пасажирське сидіння. Також задні сидіння мають підігрів. Підігрів керма і перше Kia Niro, в якому є три ключі. В даному автомобілі три ключики, три безключових електронних ключі. 20-й рік. Велика нова навігація, клімат двозонний. Звичайно, всі функції, датчики тримання полоси, адаптивний круїз, безпечне керування. І саме основне 76 933 рідного перевіреного пробігу. Сох батареї 100% і їздила на даному автомобілі якась досить акуратна, спокійна, врівноважена людинка. Тобто розхід настільки малий, що в такому режимі їзди, як їздив попередній власник чи власниця, на повному заряді батареї показує 515 км. Звичайно, коли ви включаєте кондиціювання, пробіг перераховується 476 км. Виключаєте кондиціювання в звичайному режимі 515 км. Є в нас камера заднього огляду, парктроніки задні, передні. І також є режими їзди, всіх Kia Niro є зміна режиму. При зміні режиму, тобто ми як переключилися в спорт режим, звичайно, розхід електроенергії більше, автомобіль досить динамічний, набирає шалену швидкість, 200 кінських сил має автомобіль. Еко плюс режим, самий економний, в Еко плюс режимі 521 кілометр можна приїхати. Такий автомобіль ми доставляли на Київ з міста Тернополя. Автомобіль їхав своїм ходом і Тернопіль-Київ він переїхав без підзаряджування. Супер пропозиція. Вчорашній автомобіль швидко продався, тому кого цікавить, телефонуйте, бронюйте.
Зробимо все під ключ, доставимо, розмитнемо все для вас. В даному автомобілі ще великий плюс є розеточка 220. Не всіх Kia Niro є така розетка. Так, по багажнику. Два зарядних пристрої, один для швидкісної зарядки, другий від звичайної розетки. Сабвуфер, преміум музика, JBL, все присутнє в даному автомобілі. 20-й рік завжди автомобілі новіші, завжди дорожчі. Також є в наявності 19-й рік. 19 роки, звичайно, дешевші від 16 500 євро. З більшими пробігами, більшими за 100 тисяч, 120, 130 також можемо купити на аукціоні під замовлення. Набагато дешевше буде купити на аукціоні, кого не дозволяє бюджет, з більшими пробігами. Це може бути будь-який автомобіль, чи Hyundai Kona, чи Kia Niro, чи Golf електричний, чи Ioniq 28 кВт, чи 38. Будь-який автомобіль, дизельний, бензиновий, завжди з більшим пробігом, завжди дорожче. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі, діліться відео з друзями. Також заходьте на телеграм-канал, де ви зможете побачити відео, фото до даного автомобіля. Дякую за увагу. На все добре, до нових відео.